Всім привіт! Ви на каналі Агро Tube, і сьогодні у нас дев'яте травня і включення з нашої теплиці. Як ви знаєте, ми займаємося більшості декоративними рослинами, але я на цей рік вирішив поекспериментувати і ми посадили, що ви думаєте? Правильно, ми посадили перчик. Е, так як теплиця була зроблена для рослин, я повністю хотів її закласти, але плани трошки змінилися і повністю закласти не вийшло. Заклалась тільки половина, і я розумів, що половина буде пустувати просто цілий рік. Плівка накрита, все зроблено, а, так сказати, буде пустувати. Тому вирішили не тратити час, не тратити фінанси, тому що вони вже були вкладені. І посадили ось такий перець. Він був висіяний в нас десь в лютому, пересаджений в березні в П дев'ять і буквально за чотири дні чи три дні до Пасхи, тобто в квітні, п'ятнадцятого квітня ми його висадили. Це тобто пройшов майже місяць вже. Він вже пішов, бачу, активно в ріст і все таке. Тому, в принципі, технологія не складна вирощування. Було перерито трошки ютуба. І, в принципі, складного я нічого не побачив. Висіяв.
восьме березня. Ось таку зробили ми досвідку. Перець був посіяний двадцятого лютого. Люмус у нас саме кращі показники показує. Ось такий великий у нього розкидистий листок. Вже виглядають два справжніх. Зійшли сто відсотків. Геркулес і Ангус. Ангус трошки погірше. Геркулес зійшов тільки трошки пізніше. Проте на Ангусові вже є два справжніх листки. Ну, в тридцять відсотків від листкової маси. Тому пройшло вісім і вісім, шістнадцять днів після посіву. Температура стабільна двадцять градусів. Е, лампи у нас по п'ятдесят два вата з шість тисяч п'ятсот кельвінів світовим і дев'яносто люменів на ватт. Ось так воно все гарненько зійшло. Чекаємо і будемо пересаджувати теплицю. Ми поки що підняли їх на касету. Ось таку, тут розстояння сантиметрів п'ятнадцять. Потім з ним буде двадцять п'ять десь приблизно.
Звідси закрили фольгою, щоб не світило, стоїть реле. Перших п'ять днів на сходах, поки всі сходи не зійшли, у нас було це неділя, бо трошки прохладніше було, поки сходило. Ми не вимикали світло, коли почало вже посходило все, ну майже вісімдесят відсотків посходило, ми перемикаємо на сімнадцятигодинний світовий день. У нас стоїть реле, умне з телефону запрограмоване і все працює. Звідси закрили фольгою, щоб відряджалось і не світило в очі. Ось, ось так ми вирощуємо. Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте березня. Хочу показати, як відчуває себе наш перець. У нас підсвітка вже скоротилась до п'ятнадцяти годин в день. Вчора буквально ми пролили, перший раз підживили кальцинітом або кальцієвою селітрою, яка містить великий вміст кальцію, тому що я побачив на деяких листках ось такі пожовтіння і невеличкі хлорози. Їх, звісно, буквально пару штук, але потрібно працювати на випередження. Також я бачу, е, починають жовтіти краєчки листків. Мені це підказали або нестача магнію, або нестача калію. Тому поливаємо десь раз в чотири дні, воно по мірі підсихання. Перець активно тягне воду, тому що там, де не зійшов перець по якихось причинах, ячейки стоять мокрі, а там, де він росте, воно вже сухе. Е, є, звісно, участки, де трошки менший розвиток, де пізніше зійшло насіння, але то нічого страшного. Буквально ще постоїть у нас недільку, і ось такі екземпляри підуть вже на перевалку. Тут же у нас, в принципі, чотири, п'ять, шість, шість листків буде. Е, менше постоять трошки під лампами і будуть чекати також пікіровки. Е, пікірувати будемо півлітрові е, ящички. Далі, е, ось мені підказали, що магнію і кальцію немає. Ми будемо сульфатом магнію, сульфатом е, калію м, проливати з по корню. Також поверхові <clears throat> я оприскую, даю по листові е, Мастер двадцять двадцять двадцять, там багато мікроелементів. Якщо вдруг чогось так не вистачає, по листові воно добре засвоїться. Ось, в принципі, ось так. Така у нас розсада перчика. Вибираємо більший на висадку, менший ще постоїть недільку. Ось такий вже вибиває на світ, ми його будемо обривати. Теплиця у нас готова. Це зараз йде в тепличку на висадку. Тут справа у нас знаходиться, як дивитися, ангус. Ось ця полоса повністю. Тут тільки ось цей краєчок лівий. Доходимо до середини, рівно до... Проходимо раз, два, три, два з половиною прольота, закінчується у нас ангус, починається люмус. Люмус починається, доходить до кінця і там проходить раз, два, два прольота. Далі Ось ця полоса і повністю ось то геркулес.
<clears throat> Було трошки підкормок. Про кому цікаво, я про підкормки зніму окреме відео, тому що не хочу все одне вставляти, воно відео дуже затягнеться, якщо це все буде. Покажу вам, який, якщо він вам подобається і набере там енне кількість переглядів, то ми додамо і зробимо підкормки з, з обробками. А зараз просто я вам хочу показати, що, яких ми результатів добилися вже на сьогоднішній день, на дев'яте травня. У нас ось такі гарненькі перці, деякі вже майже по коліно, деякі ще стартують. Хочу нагадати або озвучити, не знаю, як це сказати, я не пам'ятаю, що я казав. У нас присутні такі гібриди, як Геркулес, Люмус. Люмус — це жовтий. До речі, вибачте, не сказав, це кубовидні перці. Геркулес, Люмус і Ангус. Ангус трошки такий він кубовидний, але, але трошки продовгуватий. Це м'ясисті, товстінні перці. Насіння, звісно, дороговате трошки вийшло нам. Ми потратили три тисячі на триста насінин, тобто гривні насінина. Це для, як для таких насінь, це типа дороговато трошки. Так, ну що, на персі бачимо обільний цвіт. На деяких навіть ось такі екземплярчики. Це радує, тобто ми зробили все правильно. Перець має яскравий темно-зелений лист, молоді побіги трошки жовтуваті. Це йому трошки не вистачало магнію, але буквально вчора ми пролили це все з сульфатом магнію, і я бачу, вони відходять, бо ці листки були, край також був жовтуватий, саме молоді побіги. Десь трошки попідгорало. Саме себе, до речі, саме краще показує і в розсаді, і в ґрунті зараз це все показує. Це у нас ангус. Ангус, як ви бачимо, вже має один, два, три, чотири, п'ять і формує шосте міжвузля. При тому, що люмус тільки друге, третє. Тобто розвиток в нього бомбезний. Побачимо ще по плодах. Казали, що Геркулес нічого не переплюне, але, ну, до речі, Геркулес. Формуємо ми його по нитках, на шпалері. Садили ми його, в принципі, такому, що е, нитка була прибита. До речі, нитка зав'язаний вузол і прибита степлером таким, що б'ються ним скоби. Як ми садили, прибили ці вже нитки, от, робимо посадкову яму, витягуємо перець і нитку в яму, і, виходить, комом зверху прижимаємо. Нитка добре зафіксована, вона І потім вже, ну, вже він трошки більше підросте, тому що і ось тако ми його обмотуємо. Тобто, щоб він йшов по нитці, щоб якщо був плод, щоб він потім не ламався, не падав. Це, до речі, партія залишилася, ну, вона трошки була зайвою, бо ми трошки, бо ми трошки не розрахували. Посадили його трошки більше, оказалось, ось так густо садити. Ну, воно густо трошки. Для такого, і ми почали рідше, і ось залишилося у нас два ящичка. Але у нас тут є ділянка коло теплиці на вулиці. Ось я її вже підготував трошки, викропив бур'ян, ще перефрезується. Сюди просто додається шланга, виведеться сюди і побачу на однакових підкормці, на однакових обробках, е, який, ну, який ж перець буде ефективніший в теплиці чи на вулиці. На шпалері чи кущовий. Ось так. Там буде кущовий, я його обрізати просто не буду, я його посадю, він буде сам собі по собі рости. Цей ми обрізаємо і побачимо. Бо всі сваряться, кажуть, той краще, той краще. От я прям порівняння зроблю, щоб було видно це все. Ось, в принципі, ось так. У мене ще є два овоча в подальшому, про яких я вам теж розкажу, які ми будемо вирощувати. В принципі, все. Поки що ось таке невеличке включення. Я ж кажу, хто хоче по підкормках, відео по підкормках буде трошки пізніше. По захистові так само. Тому, тому, в принципі, базове так, як би розказав. Може, щось, звісно, пропустив, але вже то все таке. Тому всім дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємось і чекаємо нових відео. Всім до побачення, всім мирного неба і гарного дня.
Hey, what up, girl? How you doing? I don't want to come on too strong or nothing like that, but uh, I've been thinking about you. And I've been wondering. I've been wondering where you lay up.